На таком расслабоне, вы даже не представляете.
А хто тут у нас? Скажіть, що ви її впізнали. Ну скажіть. Ні? Тоді ще одна підказка.
Это вот, наверное, вот единственный отдых у меня, где я полностью расслаблена. Я себя здесь чувствую, как у себя на даче.
Друга спроба була? Впізнали?
Вот такое вот ощущение, что я где-то у себя на своей даче, на своей территории. Ребята, так уютно, так по-домашнему настолько. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Так домашне, так уютно здесь у нас. Правильно, ви не помиляєтесь, це та сама женщина, которая очень не хотела уезжать из Крыма, потому что там так уютно по-домашнему было. Ну, а потім те відео з заднього сидіння машини розлетілося всіма мережами, інтернетами, е- соцмережами, і всюди ми бачили одне й те саме обличчя. І коли ми говорили про те, що відкудись не хочеться уїжджати, так це відразу вспливала вона на задньому сидінні машини. Так от, вона тепер знайшла нове місце, де уютно і по-домашньому. Щоправда, є один нюанс.
Это просто кайф, Настенька правильно говорит.
Вона не каже, де вона. От в цьому весь нюанс. Вона не каже, де вона, вона не зізнається, де так уютно і по-домашньому їй відпочивати, як на своїй дачі. Ну і, відповідно, не каже, де саме вона відпочиває. Тут, знаєте, я почитала коментарі під цим самим відео, і люди просять лише про одне. Купіть їй хто-небудь дачу в Москві. Нехай вона сидить там безвилазно і нікуди більше не їздить. Вот. Це єдине прохання, яке у нас до неї є. Ну і саме з цієї мадамішни я теж хотіла б розпочати, тому що якщо їй уютно, по-домашньому, світло, ви побачили, да, яка атмосфера навколо неї, день такий яскравий, світло таке м'яке, е, там якась, не знаю, е, двір якийсь красивий позаду, чи то готель, чи то, знову ж таки, в оренду десь взяла собі там якусь хатинку на березі Кримському, то в цей самий момент я вам скажу, що мешканцям Пролетарська, поруч з якими десять днів горить нафтобаза, їм вообще не по-домашньому, вообще не уютно і вообще сильно не нравиться в Ростові.
Для истории, Паша, для истории.
Историю. Какую историю?
Тихо, не ругайся, не ругайся. Это в музей.
Музей, поле чудес.
Да.
Музей залізяча. Музей того, що раніше було нафтобазою, а зараз просто нагадує купу металобрухту.
Да. Вот что осталось. пятнадцать лет строили. За неделю ухандохали.
Детям будешь показывать.
Да.
Знаєте, дітям буде що показати. Реально, п'ятнадцять років будували, за десять днів воно вигоріло. А, ну, про те, що ем, уламки українського дрона Доволі успішно впали на нафтобазу, ну, прикра... принаймні так говорив голова Ростовської губернії. Ну, і, відповідно, розказував про те, що вони все збили, ну, просто якісь уламки впали на нафтобазу доволі успішно, таким чином, що десять днів вони не могли загасити ту пожежу, ну, і, відповідно, навіть не намагалися, тому що хтось говорив, що гасили там за допомогою пожежних потягів, не було їх. Говорили, що гасили ту пожежу за допомогою літаків, скидали воду, не було їх. Ну і пожежники, які також десять днів підряд приїжджали, знімали відео, як красиво горить новий резервуар. А потім казали, ой, щас новий загориться, сідали в машину по конях і тікали звідти, тому що, ну, в цій історії вони абсолютно нічого зробити по факту не могли. Ну і нафтобаза також в Ростовській області почали дуже активно зараз продаватися. Кажуть, що там є точка до води і так далі. В принципі, якщо буде горіти, кажуть, у вас завжди буде можливість її погасити. Ну і зараз продають прямо по великих знижках, можна придбати. До речі, знову ж таки, та не дача, але, можливо, нафтобазу хочете купити, там теж дуже по-домашньому хорошо може бути, якщо не будуть літати українські дрони. Але ми цього не гарантуємо. Дивіться, яка історія. Знову ж таки, якщо я не помиляюся, то ця сама е, жінка, я не пам'ятаю, як її звати, а я не впевнена, що в тому, що я пам'ятала, як її звати, мені здається, що саме до Ростова вона з Криму їхала, якщо я не помиляюся. А можливо, і ні. Можливо, це вона, слухайте, направляє російські ем, ППОшні системи на українські дрони саме в тому місці, де вона знаходиться. Може, в неї навігатор працює, може, е, по її телефону визначають, в якому місці вона знаходиться, і, відповідно, такі наслідки маємо. Чисто теорія, не знаю, але мені здається, де б вона не була, завжди буде по-домашньому, уютно і очень не хочеться уїжджати, але доведеться.
А насколько э, близко вы следите за событиями, которые сейчас вот в Курской области, в Курске?
Як ви думаєте, що це за місто таке? Не взнаю його.
Честно?
Да.
Вообще не слежу. У меня двое маленьких детей. Вот мне вообще следить некогда за этим.
Да.
Честно, да. Это у меня муж следит, и бабушка наша следит, восемьдесят шесть лет. А мы с детьми, ну, наслаждаемся.
Наслаждаємося. Enjoy! Наслаждайтесь! Ну, не відмовляйте собі ні в чому. Дуже складно стежити за ситуацією в Пролетарську, дуже важко стежити за ситуацією в Ростові, дуже важко стежити за ситуацією в Білгороді, в Курську. Дуже складно. Ну, правда, дуже не хочеться відволікатися на якісь е, новини.
Как вы думаете, чем это все закончится?
Нашей победой однозначно.
Ну же победой, конечно. Конечно же ж. Чем еще может закончиться? Конечно.
Только боюсь, от Украины ничего не останется.
Дуже мені подобається, з якою посмішкою на устах вона це говорить. Дуже, вона єле стримує цю посмішку.
А что такое победа вот в этом случае?
Победа? Ну, победа, чтобы жили все в мире.
Загадочна русская душа. Дуже вона мені подобається. А, йти з війною до Грузії, Молдови, Чечні, України, знищувати міста, стирати з лиця землі, знищувати ліса та зелені насадження, бити по лікарнях, вообще без проблем, вбивати народи, винищувати їх. А все почему? Чтобы мир был на земле. Мира хочеться. Мені здається, перед нами прямо конкурсантка наступного конкурсу краси. Міс Россия. За мир во всём мире.
И, ну, никто на наше государство не нападал.
Постоянно смотрим. Да? Утром и вечером, каждый день.
Чем это все закончится, как вы думаете?
Нашей победой. Однозначно.
И что такое победа вот в этом случае, в данном случае?
Это победа становления России, не то что становление, утверждение Российской Федерации как великой державы. Она так
А вона ще не утвердилася. Бо мені здається, що вона настільки утвердилася, що вона переконала не тільки світ в тому, а ще й себе заодно, що вона дуже велика держава. Дуже.
и так великая.
Правда, ніхто не знає, через що.
Еще раз это подтвердит, что Россия великая держава.
Скажите, а насколько э, внимательно следите за событиями, которые в Курской области? В Курской?
Вообще не слежу.
Да?
Телевизор не смотрю, потому что там половина болтовни. Так что я стараюсь как бы этого не смотреть, не включать ничего, ни интернет, ничем я не пользуюсь.
А почему? Это вас не интересует или... Почему?
Много враки, особенно по телевизору.
Большинство народа до сих пор как будто не хочет знать, что происходит, да, как будто немножко в стороне, здесь своя жизнь. Да, я там тоже как бы в самих этих э, близко не находился, да, Краснодарский край, хотя находится достаточно близко к этим территориям, где происходят эти сейчас военные действия, но э, многие люди, наверное, чувствуют себя так более безопасными, хотя террор, он может быть везде, в любом городе, как мы недавно видели даже здесь, в Москве.
Победа будет за нами.
А что такое победа вот в этом случае?
Победа – это мир, это покой, это радость. Это когда танцуют, поют дети, развиваются, ходят в школы, старики сидят на лавочках в парках, друг с другом общаются. Никто не боится выйти на улицу, никто не боится кому-то позвонить, кому-то что-то, где-то. Понимаете, вот этого ничего нет.
И как достичь?
Кому-то что-то где-то как-то, тогда оно, конечно, больше на мир похоже. Когда где-то что-то как-то оно тогда э, вообще как бы по-другому. Потому что если не когда-то где-то что-то как-то, тогда оно, ну, как бы такой неприятный привкус, конечно, остается. Оно когда тогда получается. Да. Е, За що люблю росіян? За те, що вони вміють формувати думку. От знаєте, е- завжди вміли. От коли ти питаєш у них конкретно, чому Путін пішов з війною на територію України, вони кажуть, це не моя справа. Або так надо було, або інакше би Україна напала на територію Росії. А хтось колись нападав на територію Росії? Не моя справа. Поняття не маю, що там відбувається в Курській області. Взагалі не знаю. Щось Путін скаже, що там робиться, я потім вам скажу, що там робиться. Все, ну, для чого думати? Мозок дан Путину, он пускай думает. Он как жираф, он большой, ему видней.